Запрошую вас у захоплюючу подорож до чарівного королівства, де живуть неймовірні герої і відбуваються дивовижні події. Отже, сідайте зручніше і слухайте уважно. На нас чекає незабутня казка «Таємниця правдивого лісу». У чарівному королівстві була маленька школа, де вчилися діти з усіх куточків королівства. Одного разу вчителька Мері, яка завжди дбала про своїх учнів, вирішила розповісти їм історію, яка допоможе їм краще розуміти, як важливо перевіряти правдивість інформації. Мері зібрала учнів у великому залі і почала свою казку. Жили-були троє друзів – Анна, Бен і Карл. Вони були найкращими друзями і завжди разом проводили час, досліджуючи навколишні місця. Одного дня вони почули про загадковий ліс, який називали Правдивим лісом. За легендою, цей ліс мав чарівну силу. Він розкривав правду про будь-яку новину чи чутку, що потрапляли туди. Коли вони увійшли в ліс, то зустріли мудру сову на ім'я Олівія. Олівія була охоронцем лісу і знала все про його магічні властивості. Друзі розповіли їй про свою мету і попросили допомогти. Олівія погодилася допомогти їм, але з однією умовою. Вони повинні були вирішити три загадки, щоб довести, що вони дійсно прагнуть знайти правду. Анна, як завжди, зацікавилася загадками, запропонувала друзям відправитися в цей ліс і перевірити, чи правда це. Бен і Карл підтримали її, і вони вирушили у подорож. Дорога була довгою і важкою, але друзі не здавалися. Нарешті вони дісталися до правдивого лісу. Ліс був густий і темний, але водночас чарівний. Кожне дерево випромінювало таємниче світло. Перша загадка була такою. Що може летіти, але не має крил? Може говорити, але не має рота? Друзі подумали і зрозуміли, що це вітер. Вони правильно відповіли, і Олівія дозволила їм йти далі.
Друга загадка була складнішою. Що завжди йде, але ніколи не рухається? Після кількох хвилин роздумів Карл вигукнув: "Це час!" Олівія усміхнулася і похвалила їх за правильну відповідь. А третя загадка була найважчою. Що може бути обманливим, але завжди має правду в серці? Анна задумалась і зрозуміла. Це новина. Вона може бути обманливою, але якщо знайти її джерела, то можна дізнатися правду. Олівія була вражена мудрістю дітей і відкрила їй таємницю правдивого лісу. Вона пояснила, що ліс допомагає знайти правду лише тим, хто дійсно прагне її знайти і готовий докладати зусиль для перевірки інформації. Друзі зрозуміли, що не можна вірити всьому, що вони чують чи читають, і що важливо завжди перевіряти інформацію з різних джерел. Вони подякували Олівії і вирушили додому з новими знаннями і мудрістю. Закінчивши читати казку, вчителька Мері подивилася на своїх учнів і сказала: "Діти, ви зараз почнете квест розслідування «Відкрий правду». Пам'ятайте історію Анни, Бена й Карла. Як вони навчилися перевіряти інформацію, так і ви повинні навчитися розпізнавати правду і не довіряти всьому, що чуєте або читаєте. Успіхів вам у вашій подорожі до правди!" Учні були захоплені історією і готові до свого квесту, розуміючи, що пошук правди – це важлива і захоплююча пригода.